Алло, алло, бро, бро, я тут. Бро, братишка.
Ос- Особливо отой лисий самий агресивний.
Закрий їбало своє нахуй.
А я не, с- не чую, не чую.
Де він є?
Хайзенберг.
При... Привіт, адвокашка, мене закрили ці менти просто так, нахуй.
Не відпускайте його.
Що значить не відпускайте, що попутався нахуй.
Він цим, ми хочемо ще з ним поговорити.
Хай посидить.
Поки почекайте з
Хай посидить, ми хочемо поговорити, поки не відпускайте його.
Нема що говорити з цим говном, адвокат, забери мене отсюда.
Не слухайте його, в нього які аномалії. Можливо, він під наркотичними препаратами.
Тебе їбать не должно, по чим я.
Та він не тільки під... Так він... с- Ти знаєш, він все своїм цим в сраці все приносить свої.
Адвокат.
<laughs> Обосрав камеру, весь обосраний сам.
В натурі?
Бачиш, обосраний весь.
Фу, диви, ти глянь. Не можна.
Обоссать тебе менти галими нахуй.
Так что, вы меня выпустите, выпустите с обезьянника чи не?
Давай.
Що ти мені тут погрожуєш своєю пуковкою їбаною, чи що?
Він тобі яйця прострелить просто і все.
Ні.
Хоча я не знаю, чи вони в тебе є взагалі.
Да, да. Я можу до тебе зайти, ти розумієш?
Якщо є тут, значить є, блядь, ти петух їбаний.
Одне яйцо там, а тут, а друге тут, чи що.
<laughs> Одне, знаєш, як каже, одне дома, одне тут.
Адвокат, що це за а, насмішки над заключенными, блядь? Ніхуя собі на себе попутали, чи що нахуй?
Та як ти тут поводив себе, тобі і не тільки це можна
А, а
Я вот в законе, а
зробити.
я тобі більше скажу.
ты кусок говна, блядь, ебаного.
Який ти вор в законі?
<laughs>
Ти мам, ти мамин шалун, а не ти вор в законі.
Что ты сказал? Все понятно.
Опа, откат есть. Понятно.